Еволюція діджеїнга мене трохи лякає. Pioneer DJS-1000 – автономний DJ-семплер. Це щось новеньке, має купу роз'ємів, включаючи Link і MIDI, 16 падів, купу ефектів і навіть покроковий секвенсор. Завантажити семпли через rekordbox або напряму з флешки. Для чого потрібна ця монстр-машина? Finger drumming. Граємо барабани пальцями. Секвенсор. Створюємо ритм в секвенсорі і так само синхронізуємо його з рекордбоксом, далі політ фантазії, який майже нічим не обмежений. Акапелінг. Я не знаю, чи є таке слово. Заготовані голоси артистів розкладаються по кнопках педів і граються в потрібних місцях.
Buy it, use it, break it, fix it, break it, fix it, use it, buy it, use it, buy it, use it, break it, break it, break it, break it. Technologic.
Tecnologia!
Technologic.
Tecnologia! Tecnologia!
DJS-1000 має зі старту достатньо пресетів і вже готових рішень від хаусу і техно до дабстепу і драм-н-бейсу. Ну, аби зрозуміти, що як працює. Мені DJS сподобався, варіантів використання справді більше, бо знов фантазію не можна обмежити. Дякую, як завжди, Lightech, за поновлення моєї віри в діджеїнг.